Що?
Оля, ну ти вже зберешся чи ні? Ну я 2 години тут сижу мокрий.
Все, біжу, біжу.
Слава Богу.
Біжу. Біжу.
О, все, давай, пішли.
Так, стоп.
Що?
Я так з тобою нікуди не піду.
Чого?
Іди передінься.
Та я вже вдівся. Светрик мій любимий, сандалі вдів на босу ногу.
То вдінь шерстяні носки, на вулиці зима. І зніми нарешті той противний светрик.
Що тобі вже з светриком моїм не так?
Що не так? Бо ти в ньому всюди. Во, дивись. Во, наша перша річниця, п'ята річниця, 10-та річниця. То ми на морі. На банані. О, то ми в діда на похорон. Боже, на що ти його вдівав до діда? На похорон.
Май грам поваги. То подарок діда.
Я тебе прошу, піди його передінь.
Чого?
Бо він виглядає, як я.
Вже такий старенький?
Ні, вже не сидить на тобі нормально.
Нормально я і стильно вдівся. А ти в що вбралася? Що то таке?
А що?
Що ти нап'ялила? Що то за таке коротке плаття?
Знаєш що? Красива жінка не має стидатися своїх розкішних ніг.
Тут я згідний, а ти би повстидалася.
Ще одне таке словечко, і я взагалі нікуди з тобою не піду.
Чого то?
Бо мені нема що вдіти.
Що, що? Дві шафи завалено речима, нема що вдіти.
Вони старі, і я їх не вдіну.
А може, вони малі, я в них не влізу?